Вітаю вас, браті, сестри, церква. Хочу прочитати для початку текст Писання. Це буде уривочок з першого Коринтян, тринадцятий розділ, п'ятий вірш. Любов не шукає свого. Амінь. Займайте місця, браті, сестри. Це переклад, новий переклад Попченка. І якщо хтось ще читає українську, якщо ви читаєте, бо я ще читаю не раз, я порівнюю ці переклади досі, якщо хтось читає Огієнка, ви побачите, що там Огієнко додав слово «тільки». Любов не шукає тільки свого. Мені здається, що Огієнко, коли перекладав, його також це збентежило, бо й мене збентежило. Як? Любов не шукає свого? І, можливо, тому він і додав, бо нема там слова «тільки» ні в одному перекладі, тільки от виключно в Огієнка. Він додав, не шукає тільки свого, тобто шукає свого, але не тільки свого. Пом'якшив, можливо, градус накалу от в цьому посланні. Насправді, любов не шукає свого. І тут мова йде про любов до ближнього. Коли в нас стосунки один з одним. В таких моментах я не шукаю свого взагалі. Оце і називається любов. Все інше, ті всі компроміси, це вже торгаш, знаєте, це вже базар, коли ми торгуємося, ти мені, я тобі, якщо ти, тоді я, якщо не ти, тоді не я. Це вже звичайні світські відносини. У відносинах любові любов не шукає свого. А я, якщо я говорю про дружину свою, то я шукаю не свого, я шукаю її. Якщо ми говоримо про церкву, я шукаю не свого, я шукаю чогось для церкви. Якщо говоримо про друзів, я шукаю не свого, я шукаю для друзів. Це любов. Давайте себе зараз перевіримо. Чи люблю я? І давайте розпочнемо з самих ближніх. Я хотів би прочитати деякий цікавий уривок. Ем, і дуже би просив зараз кожного з вас оцей уривок прийняти на свою особисту адресу. Благаю. Не слухайте його для брата, для сестри, для чоловіка, для дружини. Послухай собі, прошу. Собі особисто. Це у нас буде уривочок, знову ж таки, перше Коринтян, але це буде шостий, шостий, шостий розділ. Шостий розділ, і давайте прочитаємо спочатку, от, з першого вірша. Отож, перший Коринтян, шостий розділ, перший вірш. Як сміє хто з вас, маючи справу проти іншого, судитися перед неправедними, а не перед святими?
Знаєте, про що говорить цей вірш? Цей вірш говорить про те, що мова йде зараз про нас, про братів, про віруючих. І я би дуже хотів зараз, щоб кожен, хто буде читати, слухати ці вірші, слухав їх саме як для себе. Це тобі сказано. Але не просто про якогось брата, з яким ти не поділив межу чи землю. Давайте послухаємо їх ближче. Послухаємо їх, як ти і твій брат тут в церкві, ти і твоя сестра в церкві. І давайте послухаємо ще ближче. Ти і твоя дружина, ти і твій чоловік. Бо толку з того, коли ми там з дальніми нашими братями і сестрами гарно живемо, грош ціна нам. Якщо з ближніми, а саме з самими ближніми у нас є тяжби і непорозуміння. Отож, цей вірш нам говорить, що як ти, віруючий, можеш судитися про свої справи з своїм ближнім, віруючим братом, дружиною, чоловіком, з невіруючими, з неправедними святими. Цей вірш нам показує, що реальна причина твоєї проблеми, чому тобі не можна судитися з невіруючими, це духовна причина. Твоя проблема з твоїм братом, з твоїм чоловіком, з твоєю дружиною, да неважливо з ким. Друзі, послухайте, ти і твоя проблема неважливо з ким. Її причина не є тілесна, або світська, або земна. Її причина у тебе в серці, духовна. Ось чому вирішити цю причину може тільки духовний підхід. По-іншому не працює і тому й не працює. Коли багато наших непорозумінь один між одним ми вирішуємо тілесними мірками, тілесними мірилами. Друзі, реальна причина всіх твоїх проблем і тяжок і сварок – це твоя духовна проблема. Запам'ятаємо це. Коли кожен з нас просто прийме це як факт і перестане з цим сперечатися, у нас життя легшим стане. Тому що коли проблеми твої горизонтальні ти вирішуєш, шукаючи проблеми в вертикальних стосунках, ось коли вирішуються горизонтальні проблеми. Всі твої горизонтальні проблеми між людьми, насправді вони пов'язані із твоїми вертикальними проблемами. Тобто ти і твій духовний стан з Богом, твоє розуміння Слова Господнього, твоє ходження перед Ним і виконання твоє заповідів Божих. І саме твоє виконання самої більшої заповіді – любити ближнього свого. Любити самого ближнього свого. І починається це виконання, дорогі браття і сестри, не просто з ближнього, а з самого ближнього. Це з твого чоловіка і з твоєї дружини. Все інше, що далі, не рахується просто, якщо не було виконане це ось на цьому першому рівні.
Отож, чому світ не зможе ніколи осудити і дати висновок, і дати рішення твоїм проблемам? Тому що світ і світські суди, навіть якщо це тебе якась тяжба з твоїм братом, десь, не знаю, не поділили межу, неважливо. Він, світ не враховує дуже важливі речі, коли судить, коли ти земними мірками судиш. Він не враховує те, що всі твої проблеми походять з твого серця. Світ не враховує серце. Тобто він не враховує мотиви. Він дивиться тільки на вчинки. Світ міряє все. Друга проблема, чому світ не може вирішувати наші проблеми. Чому всі проблеми треба бігти сюди, в церкву, треба шукати відповіді в Господа. Як не можеш сам знайти, шукати відповідь у братів, у сестер, у пасторів, шукати відповіді на духовному рівні, бо там відповідь. Якщо ти не шукаєш її в духовній площині свого життя, ти її не знайдеш. І ти далі будеш все життя в своїй проблемі. Світ, він все, все міряє, знаєте як? Торговими відносинами. Ти мені, я тобі. Що заробив, те получив. Не заробив, не получив. Світ тільки так міряє. Світ також, він говорить отакий простий принцип. Ти нікому нічого не винен, а тобі винні всі. Це принцип світу. Хто ще живе таким принципом? Мені всі винні, мені держава винна, мені люди винні, мені церква винна, мені жінка винна, чоловік, пастор, всі мені винні. І ніхто мені нічого не дає. І я ходжу такий набундючений все своє життя. Тобі ніхто нічого не винен. Насправді. А світ каже навпаки, ні, тобі всі винні, а ти нікому нічого не винний. І ще одна помилка, якою світ міряє наші проблеми, чому не можна їх вирішувати світськими площинами, тому що світ диктує ось що. Ти будеш щасливий, якщо тобі будуть робити добро. А знаєте, як на противагу світським мірилам міряє наше життя Бог? Коли праведний, коли духовно міряєш любу проблему, ситуацію в житті, ось як міряє Бог, як міряє Біблія. Біблія враховує не просто вчинки один одного, Біблія враховує мотиви твої. Вона не дивиться, що зробили твої руки, вона дивиться, що було в тебе в серці в цей момент. І Бог, коли на тебе дивиться, Він не просто дивиться, що ти там наробив. Він дивиться, а що ти хотів зробити, а чи якими мотивами керувався. Бо бувають такі ситуації, коли ззовні діла рук просто прекрасні. Уже можна в Царство Небесне, свята людина. Або глянув на серце і подивився на мотиви тих вчинків і не взяв на небо. Бережи Боже, щоб хтось з нас був в такому розпачі в кінці свого життя. У мене такі були високі мотиви, я такими високодуховними якимись речами там керувався, а Бог дивиться, ні, ти керувався не любов'ю, ти себе любив.
А називав це любов'ю. І Бог подивиться не на твої вчинки, а на твої мотиви, які справді в тебе були мотиви. Ще одна річ, чому треба нам всі наші проблеми вирішувати саме у праведних, а не у грішних. Це тому, що центр всього нашого єства, центр нашого життя, всіх наших діл, як ми вже говорили, є серцем нашим. З серця походить життя. І з нашої душі Бог так придумав, що є субординація природ. І у людини є тіло, є душа і дух. І Бог заклав так цей принцип, що дух впливає на душу, а душа на тіло. Не навпаки. А в світі якраз навпаки. Мої плотські бажання, я під них підналаштую свою душу, і я під них створю собі власного Бога-ідола. Тіло на троні сидить, моє я на троні сидить, отак у світі. Мої власні добробут, щоб мені було добре, ось що сидить на троні. Моє плотське задоволення. Отак воно в світі, тому світ так міряє. Бог міряє навпаки. І ще один мотив, чому ми зобов'язані просто все завжди вирішувати в духовній площині. Тому що Біблія нам говорить, що щастя людини, зрештою, ти станеш щасливим на цій землі, у своїх стосунках з ближніми, у своїх стосунках з дружиною, з чоловіком, з друзями, з церквою, да будь-де. Ти просто станеш щасливою людиною на землі. При одній простій умові, якщо зрозумієш. Щастя – це не тоді, коли ти щось отримав. Це світська наука. І неважливо від кого. Від церкви, від пастора, від дружини, від дітей. Ні, щастя не в отримуванні. Щастя, коли ти себе віддаєш. Ось що називається любов. Щастя, коли ти щось отримав, воно настільки тимчасове, що воно триває рівно той момент, поки ти получаєш. От в момент процес отримування ти ніби щасливий. Отримав, з'їв, спожив, купив новий телефон, там, машину. На другий день пропало щастя. Хочеться більше, хочеться ще, і кінця цьому краю не буде. Споживацька отака натура, яку пропагує сьогодні світ, що щастя від отримування, від споживання, вона приведе тебе в тупик, в глухий кут. І все, що в тебе лишиться, це просто розпач, ніщо тебе не задовільнило, завжди мало, завжди хочеться більше, завжди хочеться нову порцію, цікавішого, кращого, кращого. Ти просто сам же потонеш у цих своїх плоских бажаннях і так і не відчуєш справжнього задоволення і щастя. А Біблія нас вчить, Христос нас вчить, таким Бог наш є. Щастя справжнє не в отримуванні. Нас Бог навіть створив такими, що щастя справжнє я отримую, коли я, я особисто приймаю рішення стати джерелом добра, а не просто його споживачем.
Коли я приймаю рішення стати тим, хто принесе, принесе благословіння, а не просто буде його чекати. Коли я стану тим, коли я з собою пожертвую заради того, щоб комусь стало краще, щоб когось спасти. Цей принцип в ідеалі показав наш дорогий Ісус Христос. Він прийшов на землю і проявив цей принцип досконало. Він жив собою, жертвуючи, щоб зробити добре тим, хто з ним, хто є найближче його, хто є його учні, хто є його друзі, хто є ми, зрештою. Він, зрештою, віддав саме дорогоцінне, що в нього було, він віддав своє життя на хресті. І ціль його була дуже проста – нам зробити добро. І це добро називається благодать. Нами незаслужений дар. Він з собою пожертвував, щоб нам зробити краще, щоб нас спасти, нас витягнути. Він віддав себе навіть на смерть заради цього. Він не жалів себе, не шкодував. Чи було йому боляче? Було. Чи було йому тяжко? Було. Друзі, біль, тяжкість – це всі речі нікуди не щезнуть. Але щастя не від відсутності болю чи тяжкості. Щастя справжнє, знаєте, коли приходить? Коли ти пережив всю біль, всю тяжкість, коли ти пожертвував собою до кінця, віддав себе до кінця і побачив, як оця твоя жертва спасла іншого. Як ця твоя жертва зробила щасливим іншого. Десь в якійсь мірі це схоже, знаєте, на муки породу. Коли мама народжує дитя, і стільки ми чули цих неймовірних свідчень, та й бачили і відео, і свідчення багатьох мамів, які пережили це. Які вона муки переживає під час того, як народжує дитину. І в той момент, коли вона в агонії цій всій, в епогеї цього всього, народила дитя, і це дитя дали їй на груди, і вона тримає його в руках. Там ще тіло все ниє, і все, і все крутить, і там ще, там ще, там ще, то ще не кінець цього процесу. Але те щастя від того, що ти зміг, жертвуючи собою, подарувати нове життя, створити щось нове, прекрасне, з нічого створити щось, коли ти став творцем чогось нового, це, мабуть, саме щасливе, що може бути в твоєму житті. Таким є Бог. Він розуміється на щасті. Він тому і названий Богом-творцем. Він тому і нас з вами такими створив. І коли нас створив, як ми кажемо в неділі, в недільній школі, він на себе в дзеркало дивився, коли нас з вами робив. Нам треба визнати одну просту річ. Всі наші проблеми в цьому й заключаються. Ми думаємо, що щастя наше від того, що ми отримаємо. Ні. Скільки би ти не отримав і що би ти не отримав, не обманюйся. Це тебе не зробить щасливим, а ще більше розбитим. Ти станеш по-справжньому щасливий, коли приймеш і визнаєш одну просту істину. Бог тебе створив творцем.
І ти по-справжньому щасливий будеш, коли станеш відновлювати в своєму житті образ Бога, по якому ти створений. І цей образ є Ісус Христос. Це дієслово називається любов, коли ти навпаки жертвуєш собою для того, щоб когось благословити. Ви знаєте, як закінчується в кінці? Не закінчу оцей уривочок, пізніше апостол Павло говорить. Сьомий вірш, відкрийте нам, будь ласка. Взагалі, вадою серед вас є те, що ви маєте суди між собою. Чи краще не бути вам скривдженими? Чи краще не бути вам обібраними? Ласкаво просимо в християнство. У християнстві бути скривдженим і обібраним – це краще. Це не гірше, браття, сестри. Це краще. Тому що в цей момент, коли ніби тебе скривдили, ніби тебе обібрали, за тебе вступається сам Бог. І Він починає впливати на твоє життя, на твоє спасіння. І в цей момент, коли ти щось віддаєш від себе, ти обираєш себе для того, щоб комусь зробити добре, ось коли ти проявляєш справжню любов. Бо та любов, коли ми любимо тих, хто любить нас. І та любов, коли ми вітаємося тільки з тими, хто вітається з нами. Так роблять грішники. Прямим текстом говорить Біблія. Грішники так роблять. Люди світу цього так роблять. Погани так роблять. Люблять тих, хто любить їх. Знаєте, що є справжня любов? Це коли я люблю тих, хто мене не любить. Навіть добавлю трішки більше. Коли я люблю тих, хто мене ненавидить. Ласкаво просимо християнство. Таким був Ісус Христос. Він так прожив. Зрештою, прожив всього тридцять три з половиною роки. І життя, земля більше не змогла його носити. Ти претендуєш на більше? Дозвольте вас попросити. Давайте не будемо претендувати на довге життя на цій землі. Давайте претендувати на Боже життя на цій землі. А Господь сам знає, де нас водити і як задовго нас тримати, і як задовго продовжувати наше це життя на цій землі. Нехай Господь благословить кожного з нас, щоб ми запам'ятали цю істину, яку нам залишає апостол Павло у цих восьми віршиках. Ми не маємо часу їх прочитати всі, але прочитайте, будь ласка, вдома. Перше Коринтян, шостий розділ, з першого по восьмий віршик. Апостол Павло говорить: Як сміє, перше Коринтян, шостий розділ, з першого по восьмий віршик. І Павло говорить, як сміє хто з вас, маючи справу проти іншого, судитися перед неправедними, а не перед святими. Ідея проста. Ніщо не вирішить твою проблему, тільки твоя святість. В ній проблема. Ніщо не є проблемою в твоєму житті, а тільки твоє розуміння Бога, любов до Бога і бажання бути як Бог. Ніщо не є проблемою, а твоє розуміння Божої істини щастя, що вона не в тому, коли тобі щось не дали, або що ти отримав, а в тому, коли ти став творцем і благословінням для інших. Це не в тому, коли ти отримав якесь благо і, і якусь насолоду, а коли ти став джерелом блага і насолоди для інших. Дорогі браті і сестри, хочу вас підбадьорити, щоб ви і кожен з нас ще раз і ще раз переоцінив свої цінності. І задався питанням: Господи, якщо щастя не в цих речах, а коли я є джерелом, допоможи мені стати таким. Давайте молитися, щоб Господній образ все більше відображався в нашому серці. І давайте все більше і більше, коли в нас виникає яка-небудь проблема між нашими ближніми, а особливо в сім'ях, між чоловіком і дружиною, особливо в цих найтісніших відносинах, пам'ятати просту істину. Проблема не в ній чи в ньому. Проблема у твоїй святості. Ти перевір себе. Що стало причиною, що між вами стала біда? Подумайте ще більше і глибше не про когось ближнього свого зараз, а благаю, кожен, хто тут є, прийміть ці слова апостола Павла на свою особисту адресу, а не на адресу своїх ближніх. Нехай Господь нас цьому благословить, і нехай наша святість буде все більше схожа на святість Ісуса Христа. Амінь. Подякуємо Богові в молитві. Помолимось.